Головна інтрига засідання – а чи вийде до трибуни комунальний заммера Геннадій Осітров, аби доповісти про стан підготовки міста до зими. Спішимо повідомити, що анонсований та переанонсований звіт Геннадія Осітрова так і не відбувся. А звіт цей, нагадаємо, затребувала депутатська група «За добробут міста» ще дев'ятого вересня під час сорокової сесії. І ось настав час ікс. Утім, ще за тиждень до нього нам стало відомо. Потенційний доповідаючий прихворів. Власне, віддуватися за керівника довелося начальнику профільного управління Олександру Хачатуряну.
Розпочну з того, що цей опалювальний сезон буде, мабуть, найскладніший за всю історію незалежної України.
Звіт тривав щонайбільше п'ять хвилин, за які прозвучало лише кілька конкретних цифр. Відремонтовано три дороги, чотирнадцять дворів та шість покрівель. А половину свого виступу доповідаючий присвятив заготівлі посипного протиожеледного матеріалу. Його запас більше ста тонн. Власне, це і все, що стосується конкретних результатів. Далі на звітуючого, а ним, нагадаємо, мав бути вчасно прихворівший Геннадій Осітров, від депутатів посипалися незручні запитання. Щодо кулуарної підміни титульних листів, порушення тендерних процедур при визначенні підрядників і так далі.
А каким образом вот по- появилась, ну, как была отремонтирована внутридворовая территория на Преображенского, там шесть, восемь, десять? Были ли де- выделены деньги в бюджет? И не потому ли это было произ-, э, ну, сделано, потому что это территория мажоритарного округа заступника міського голови з Ж К Х, там про-, э, проживают родственники его, а также его коллега, э, замісник, один із замісників міського голови.
Дивним чином сталося так, що в вересні цього року чомусь ці тендери і результати цих торгів, де вже був визначений переможець облавтодор, було скасовано. Натомість підряди на ремонти доріг передаються погано зарекомендувавши собі, себе раніше фірмі «Карера». Скажіть, будь ласка, як сталося так, що Геннадій Іванович Осетров дав команду скасувати результати цих тендерів торгів?
І взагалі у глухий кут начальника управління загнали запитання, коли у місті розпочнеться опалювальний сезон, який буде тариф на тепло для населення та чи готовий Кіровоград до форс-мажорних ситуацій. Відповіді були на кшталт «невідомо, не я вирішую, не знаю». Зважаючи на цю тотальну непевність та невизначеність у головному питанні готовність міста до опалювального сезону, депутати зійшлися на тому, що підготовчу кампанію комунальний заммера провалив. А пригадавши плюс до всього провалену псевдореформу галузі житлово-комунального господарства, ініційовану Осетровим, депкорпус був категоричним. Перший пункт пропонованого проекту рішення – визнати незадовільною роботу Геннадія Осітрова. Другий пункт
Звільнити Осетрова Геннадія Івановича з посади заступника Кіровоградського міського голови сьомого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року за порушення присяги посадової особи місцевого Самоврядування.
сорок шість за. І Геннадія Осітрова відправили у відставку. Крісло комунального заммера вільне. Однак, зважаючи, що пан Осітров вчасно для себе захворів, звільнити його сьогоднішнім числом не вдалося. Відтак у рішення внесли поправку – звільнити у день виходу з лікарняного. Далі депутати прийняли ще ряд важливих для міста рішень. Зокрема, зміни до бюджету, згідно яких збільшили видатки на поховання воїнів, що загинули в АТО, ще двадцять п'ять тисяч гривень, від яких відмовилися ветерани міста, підуть на харчування дітей військовослужбовців у закладах освіти. Крім того, пропоновані зміни допоможуть увійти місту в опалювальний сезон.
Пропонується збільшити доходи та видатки спеціального фонду міського бюджету по субвенції з державного бюджету на погашення заборгованості з різниці в тарифах для наших теплопостачальних підприємств сорок сім мільйонів шістсот двадцять п'ять тисяч двісті дев'ятнадцять і дванадцять копійок. Це для того, щоб ми змогли підписати документи і закрити цю різницю в тарифу по тринадцятому году і по першому опалювальному періоду чотирнадцятого року.
Ще вісімсот шістдесят тисяч призначено управлінню капітального будівництва, а півтора мільйона гривень підуть на галузь Ж К Г. Загалом бюджетні зміни підтримали. Утім, депутатська група «За добробут міста» знову була змушена виключити із проекту деякі сумнівні пункти. Вдалося цього дня зрушити із мертвої позначки і ще одне важливе питання. Так, депутати розпочали виділення земельних ділянок родинам учасників АТО. Більше про перше засідання сорок першої сесії ми розкажемо у наступному випуску новин.